Яким буде Папа Римський в Івано-Франківську, на розсуд компетентного журі представили ескізи пам'ятника Івану Павлу Другому, який розташують на одноіменній вулиці. Всього три роботи від двох скульпторів. Один – витвір білосніжна фігура понтифіка в молитовній позі. Інший автор підготував два проекти – погруддя і постать папи з голубами у руках.
Ми задумали зробити Івана Павла Другого як служителем ем, людям і Богу. Тобто він зображений в позі, характерній для нього, поза молитви за нас, людей, до Бога.
Ідейна композиційна задумка, він зображений в стані е, такого духовного натхнення, е, добра, миру, там, спокою, гармонії. І оце от його духовне взбудження е, я зробив за рахунок е, драпіровки, яка нагадує шарф, яка тримає йому руки, бо в граніті я руки не зможу так просто зробити. Оця драпіровка, вона буде тримати руки. І два голуби, які він випускає.
Конкурсна комісія на роботи поглянула критично, хоча й визнала, що кожна цікава по-своєму. Основні питання стосувалися матеріалів для виготовлення скульптури, пропорцій макетів та загальної композиції в контексті середовища. Адже навколишні будинки радянського зразка, тож вписати витончену фігуру у цей колорит нелегко. До того ж, фахівці звернули увагу на орієнтацію пам'ятника в умовах перехрестя. Своє слово додали й представники духовенства. Вони наголошують, що постать Івана Павла Другого непересічна, тож і пам'ятник має відповідати особі святого. Відтак резюмував усі зауваження головний архітектор міста.
У всіх трьох скульптурах я би не спішив їх хвалити, тому що е, в деталях є дуже багато цікавого, але, але у всіх них бракує одного і, і дуже важливого – цілісності. Цілісності вже отут, от в тій моделі, яка тут є, цілісності в, е, з врахуванням того середовища, в якому вони е, пропоновані, ті, ті скульптури до, е, до встановлення. Отак от взяти кожного з них, він кожен з них цікавий, його можна поставити в інтер'єрі.
Наступне обговорення ескізів відбудеться не менш ніж за місяць. За цей час автори мають врахувати всі побажання та внести до проєктів відповідні зміни.